А ви не можете зняти з арешт. Рік машині.
Добрий день.
Слухаю вас.
А як ви так заїхали?
Машину довезли, ну що було?
Д В С машину знайшли.
Я розумію, що ви знайшли. Як ви сюди так заїхали? Як ви тут розвернулись?
Вернулися так.
Прошу?
Розвернулися, нам треба було зазняти, як автомобіль їде.
А як? Я розумію, ви, вам треба за...
Хто ви такий будете, шановний?
То я такий буду?
Так.
Громадянин України.
Дуже добре.
Дорожній контроль. Начальник з дорожнього контролю.
Дуже добре.
Хто за рулем? Ви були за рулем? Ви кермували?
Ні, ні, взагалі.
А хто?
Не знаю.
Ви не знаєте хто, так?
Служба технагляду.
Добрий день, водій, вам не потрібна юридична допомога? Дорожній контроль.
Напевно, потрібно, хлопці.
О, дуже добре. Поможемо.
Напевно, потрібно буде. Тако. Я постійно раз покажу. Постанова є. Копія покажу. А це є, що нема заборгованості у мене. От. Тим самим числом. Ви просто зніміть машину з арешту. От. Вона стоїть навіть чуть не рік на арешті, можеш уявити собі?
Скажіть, будь ласка, питання таке, як вони вас зупинили?
Як зупинили, я там не стояв, він підійшов до мене, зупинив машину.
А як вони заїхали, як вони стали отак, бачите, проти шерсті?
А я не знаю, як вони стали, вони там розвернулися.
На...
Вони стояли там і розвернулися сюди.
Вони до вас підійшли, чи ви їхали, не до, вони до вас?
Вони підійшли до мене.
Ви не їхали, не кермували.
Я не їхав, я стою.
А як не їхали?
Ну не їхав, а що їхав?
От машина стояла.
Я став, тому стояла машина, вони підійшли, показали, мені стоять скло.
Я перекресток. З лівим поворотом. Підійшли, ставилися.
Я не включав лівий поворот, не треба балакати дурниці.
Ну не знаю.
Я став дивився, не треба розказувати анекдот.
Зразу, що ми повернули наліво, перевірили документи.
Живі. А як, ну як ти побачив мене лівий поворот з того боку? Інтересно мені, з цієї сторони.
Ви машини пропускали, я підійшов до вас.
Я собі пропускати, я маю пропускати, міг сюди повернути, а міг пропускати, міг приїхати.
Сказав, що ви наліво не поїхали, так чи ні?
А що тут є сплошна? Є сплошна? Покажи мені сплошну лінію. Є? Нема. Ну та наш балакати.
Знак напрям руху тільки наліво, тільки з правим, вон, тільки направо, з правим виїздом.
Де знак направо наліво? Де? Покажи. Знак направо наліво.
Ну зараз де, де він є?
З виїздом не можна наліво виїжджати.
Ну я
Не треба мені розказувати.
Ви, ви як сюди заїхали?
закрию зараз.
Як ви сюди заїхали?
Машину вибило, подивився, дайте документи.
Та при чому тут машина? Я питаюся зараз за вашу машину.
Що, брати виконавчу службу, то я
Як ви, хто керував транспортним засобом?
Як правильно вам зробити?
Хто керував державним транспортним засобом?
Ну як я тут стою, то хто керував?
Ви керували? Особисто ви.
Я тут стою.
То хто керував? Ви не знаєте?
Закрийте, Ярославович, двері.
Водій, ви маєте право сидіти в своїй машині, якщо їм щось потрібно, хай підходять до вас і питаються.
Це дуже добре, шановний. Алло.
Закрийте двері. Що це таке? За неповага. Я ж не втручаюся в вашу роботу. Я задаю запитання.
Постанова, що звільнення Я відповідь щоб його зняли його з арешту.
Ну поясніть, як ви сюди заїхали. Капітан.